Унікальний в Україні ливарний завод відкрили в Кіровограді. Розташований він на території підприємства «Червона зірка», спеціалізується на виробництві литих заготовок для сільгоспмашинобудування, гідравліки, автомобілебудування та залізничного транспорту. Це дасть можливість відмовитися від імпорту ливарної продукції і має значення для всієї галузі машинобудування України. З відкриття повернувся Сергій Михайлін.
Розробка документації та проєктування заводу розпочалося з дві тисячі сьомого року. Необхідне обладнання завезла і змонтувала підрядна компанія з Данії. Вона ж провела і навчання для майбутніх працівників.
I think it's a lot easier to get the money from the government in China
У наш час набагато простіше отримати фінансування від уряду Китаю і реалізувати подібний проект в Китаї, аніж знайти можливість реалізувати проект в Україні. Тому я вклоняюся перед командою «Червоної зірки», перед їх сміливістю та наполегливістю.
and we really respect that a lot.
В проект інвестували сто двадцять мільйонів гривень. На підприємстві відбувається повний цикл чавунного литва – від приготування суміші до отримання заготовок. В подальшому вони проходять механічну обробку і виготовлені деталі можуть використовувати для автомобілебудування, сільгоспмашинобудування чи залізничного транспорту.
Гидросила до реализации этого проекта покупала гидравлическое литье в Турции. Мы платили при растамаживании турецкого литья пять процентов пошлины, плюс другие затраты, плюс риски. Мы вынуждены были держать резервные запасы литья. Это несколько, вы понимаете, повышало риски и делало продукцию нашу с точки зрения экономики дорогостоящей.
Окрім цього, економитимуть і на металобрухті. Якщо раніше компанія здавала його посередникам на переплавку, то тепер може сама переробити у чавун і виготовити з нього деталі. По технологічному оснащенню і якості лиття завод не має аналогів в Україні.
В Украине ряд заводов, которые были построены в самое различное время э, до э, девяностых годов, то есть восьмидесятые, семидесятые, очень современные. На тот момент очень современные. Даже наш чугунно-литейный завод, он просто был там современный. Но ввиду каких-то проблем, связанных с экономикой, с менеджментом, эти заводы, э, наш перестал существовать, другие литейные заводы не смогли развиться, некоторые даже ухудшили потенциальное качество своего литья. То есть на сегодняшний день я вам говорил, что гидравлическое литье высококлассное могут делать только за границей, и вот сейчас на нашем заводе.
Нині тут працюють майже дві сотні робітників. Виробнича потужність складає дев'ять тисяч тонн високоякісного чавуну в рік. Спершу завод забезпечуватиме продукцію «Гідросилу» і «Червону зірку». В планах інші підприємства України та за кордоном. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.